«Драко, як ти тут опинився?» – скрикнула Асторія, щойно прийшла до тями. Вона протягнула руку та обережно торкнулася свого боку, відкинувшись на спинку стільця. «Мені довелось явитися крізь всю Європу через тебе», – тихо сказав Мелфой. В його голосі відчувалась лють. Герміона витріщилась. Міжконтинентальне явлення було майже неможливим явищем. Це потребувало величезної кількості стрибків, через які людина повільно вичерпувала свою магію та вимушена була зупинитись для відновлення, або ж необхідна була така колосальна кількість концентрації, внаслідок якої вижити було практично неможливо. Більшість людей, що перестрибували через декілька країн, зрештою помирали. Якщо Мелфой дійсно явився на таку далеку відстань, він повинен був би знаходитись на межі смерті від магічного виснаження. В такому разі не дивно, що маєток здригнувся. Сила та концентрація, необхідні для успішного виконання такого стрибка, робили приземлення схожим на ударну хвилю від звукового удару. Ймовірно, в маєтку була кімната, яка перетворилась в друзки. «Це... це абсолютно неможливо», – заїкалася Асторія. «Недооцінюєш свого чоловіка, Торі», – сказав він вбивчо спокійним тоном, якось не по-подружньому з твого боку. «О, так ти через мене тут?» – огризнулася Асторія. «Ні, звісно, що ні, ти тут через бруднокровку. Ти кинув мене в прокляття, шпурнув об стіну. Ти вбив Грехема Монтегію через цю бруднокровку». «Так», – відповів Мелфой. «Я зробив все це тому, що вона останній член Ордену Фенікса, а це означає, що вона, на відміну від тебе, дуже важлива, нескінченно важливіша за тебе. Значно важливіша за Монтегію. Ти знала, що Темний лорд регулярно приводить її до себе та перевіряє її спогади? Очі дуже корисні для використання в імунології». Асторія зблідла, а Мелфой продовжив говорити своїм холодним вбивчим голосом. «Я намагався бути терплячим з тобою, Асторія. Я був готовий не звертати увагу на твою непристойну поведінку та дрібні втручання, але пам'ятай, що окрім своєї певної декоративності ти для мене абсолютно не потрібна. Якщо ти знову наблизишся до неї, заговориш із нею або скористаєшся своїм статусом володарки цього маєтку, щоб прорватися крізь мої захисні чари, я вб'ю тебе. І я буду робити це повільно, можливо, протягом одного-двох вечорів. Це не погроза, це обіцянка. Геть з моїх очей. Асторія налякано схлипнула та вибігла з кімнати. Мелфой стояв, глибоко дихаючи декілька секунд, перш ніж повернутись до Герміони. Він повільно підійшов до неї, опустився на коліна та підняв її обличчя, щоб знову подивитися в вічі. «Зіниці різного розміру», – сказав він за мить. «Після того, як я застосую есенцію ясенця, я пошлю за фахівцем, щоб він приїхав і оглянув тебе. Можливо, є ще щось, що я можу зробити». Герміона втупилась в нього.
Тобі не потрібні мої очі, щоб виконувати вимонологію, сказала вона дерев'яним голосом. Так простіше, але в цілому не буде жодної різниці, якщо я осліпну на одне око. Вона відчула, як пальці на її обличчі злегка здригнулись, його щелепи стиснулись. Я вважаю це питанням зручності, сказав він після невеликої паузи. Його великий палець легко ковзнув її вилицею, поки Мелфой продовжував розглядати її. Вона витріщилась на нього у відповідь. Він мав знесилений вигляд, але, можливо, їй так здалося через те, що він затуманювався. «Як ти роз'явився з Румунії?» – запитала Герміона. Він втомлено всміхнувся. Ця здатність дісталась мені в подарунок від Темного Лорда, хоча я не думаю, що він мав якісь уявлення про це в той момент. Початково це задумувалось як покарання. Герміона зморщила брови. Вона й гадки не мала, яке покарання може мати побічний ефект у вигляді можливості міжконтинентального явлення. Якась жахлива, неправильна темна магія. Якого роду прокляття? Це не було прокляттям, це був ритуал, і я не хочу його обговорювати, різко сказав він, перебивши її. Як ти здогадався, що я знаю закляття? Запитала вона, поки Мелфой продовжував розглядати її. Ти була цілителькою, він знизав плечима. Якби я явився з тобою до лікарні святого Мунго, вірогідно, тиск зруйнував би око. Час був надто важливим. Де ти навчився цілительству? Запитала вона, пригадуючи всі закляття та діагностики, які були завчасно відомі йому. В кутку його рота з'явилась усмішка. Я був генералом протягом багатьох років, збираючи всі корисні навички в процесі війни. Цілительство було очевидною перевагою, яку слід розвивати. Не для всіх. Герміона багато разів намагалась навчити членів ордену чомусь більшому, ніж простим закляттям екстреного зцілення, але більшість із них не бажали навчитись нічого, окрім епіксі. Так, але я був на боці переможців, і, вочевидь, ми зробили вибір на користь кращої стратегії, сказав він холодним голосом, прибираючи руки. Ти застосував розширене діагностичне закляття, сказала Герміона, ігноруючи його коментар. Це була довга війна, відповів він, далі стоячи перед нею на колінах. Герміона хвилину дивилась на свої коліна, потім знову підняла погляд на нього. Скроні починали пульсувати через незбалансований зір. У тебе природний талант до зцілення. В іншому житті ти міг би стати цілителем, сказала вона. Одна із найбільших іроній долі, сказав він, відвертаючись від неї. Їй здалося, що кутки його рота злегка сіпнулись, але, можливо, це було просто обманом зору. Гадаю, що так. Герміона знову поглянула на свої руки. Кінчики її пальців були злегка забруднені кров'ю, як і його. Пролунав тріск. З'явилась Топсі з маленьким флакончиком есенції ясенця, який вона простягнула Мелфою. «Відремонтуй двері», – наказав він ельфині домовичці, ледь глянувши на неї, і повернувся до Герміони. Герміона почала невпевнено підніматись на ноги.
Я повинна... Я повинна лягти, щоб воно не витекло, сказала вона, ледь зберігаючи рівновагу. Руки тремтіли і не витримували її ваги. Вона знову опустилась на підлогу і у відчаї прикусила губу. Можливо, вона просто ляже на підлогу. Чиясь рука схопила її за лікоть та підняла на ноги. «Я не стану нахилятись над тобою на підлозі», – сказав Мелфой холодним голосом, потягнувши її через всю кімнату, а потім притиснув до ліжка. «Лягай тут». Герміона намацала поверхню під собою і ковзнула на ліжко. Вона відсунула подушку вбік і лягла рівно. Мелфой схилився над нею з флаконом в руці. Його обличчя то з'являлось, то зникало щоразу, коли вона кліпала. Темрява, світло, темрява, світло. «Скільки крапель?» – запитав він. Герміона вагалась. Есенція ясенця коштувала дорого. Коли вона була цілителькою, їй доводилось розподіляти його дуже економно, ретельно зважуючи вигоду та затрати. Одна крапля кожні дві години протягом наступних кількох днів. Це ідеальне дозування. Але одна доза з трьох капель також підійде, зрештою сказала вона. Підійде для чого? Запитав він. Я, мабуть, можу розрізняти контури та визначати колір за декілька футів, відповіла вона. Мелфой нахилився вперед та правою рукою злегка притиснув її ліве око, тримаючи його відкритим, поки капав одну каплю екстракту. Рідина почала щипати. Герміона одразу ж заплющила очі, щоб не вилити її. Рука на обличчі зникла. Я повернусь через дві години і подбаю, щоб Асторія трималася якомога далі. Вона почула його кроки та підняла руку, щоб закрити ліве око та подивитися, як він виходить з кімнати. Підійшовши до дверей, він злегка спіткнувся, ніби не міг триматись на ногах. Герміона знову заплющила очі і лежала нерухомо, намагаючись не заплакати. «Не плач, тільки не плач», – повторювала вона собі, – це стане марною тратою зілля. Мелфой з'явився за дві години із спеціалістом, літнім чоловіком в лимонній мантії. Вираз обличчя цілителя був напруженим, але він, здавалося, був повний рішучості приховати свій дискомфорт. Він ледь поглянув на Герміону. «Проколи склери – це доволі неприємне явище», – сказав цілитель хрипким голосом, начаклувавши стілець поряд із ліжком, і озирнувся на Мелфоя. В більшості випадків процес незворотній. Основні цілющі закляття неефективні для збереження зору. Подивімось, з чим можна тут працювати. Це вона сказала вам, які закляття потрібно застосувати. Мелфой коротко кивнув і притулився до стіни. Цілитель повернувся до Герміони і промовив незнайоме діагностичне закляття. Герміона дивилась на кольорові стрічки, що плавали в неї над головою, але не знала, як їх прочитати. Цілитель декілька хвилин мовчав, керуючи діагностикою.
Це досить виняткова робота, здивовано сказав цілитель, востаннє ткнувши стрічку кінчиком палички та посилаючи на неї маленькі іскорки світла. Стрічка у відповідь мерехтіла і перекручувалась. Яке закляття ви сказали йому використати? Запитав цілитель, нарешті поглянувши на обличчя Герміони. Склера сенентур, відповіла вона. Його брови злегка підскочили. Ви, мабуть, втратили б зір, якби використали більш загальне закляття. Де ви навчились такому виду зцілення? Запитав він здивованим голосом. Австрія, Франція, Албанія та Данія, тихо сказала Герміона. Я багато подорожувала, моєю спеціальністю було зцілення поранених від темних мистецтв і трав. Невже? Недбале ставлення цілителя до Герміони згасло, і він задумливо поглянув на неї. Я подавав заявку на навчання в Албанію ще в шістдесят четвертому, не зміг пройти. Моя робота паличкою була недостатньо точною. Прекрасна лікарня. Їхнє відділення по вивченню середньовічної магії було найкращим в Європі. Було, промовила Герміона сумним голосом. Шкода, що терористи знищили його під час війни, сказав цілитель. З іншого боку, він поглянув на одяг та зап'ястя Герміони, і його губи злегка скривились. Гадаю, ви були однією із них. Ніхто ніколи не нападав на лікарню, сказала Герміона. Це була улюблена тактика Волдеморта – атакувати місця, які мали залишатись нейтральною територією, і пізніше звинувачувати в цьому терористів спротиву. Це допомогло об'єднати громадськість з Волдемортом і загнати спротив ще в глибше підпілля. Герміона пригадала момент, коли вони дізналися, що албанську лікарню підірвали. Вцілілих майже не було. Всі цілителі, які навчали її, загинули під руїнами. Незабаром спротив Албанії зник. Спеціаліст продовжував вивчати діагностичні показники над Герміоною ще декілька хвилин, перш ніж змусив їх зникнути помахом чарівної палички. Він промовив кілька заклять, які відчула Герміона, і в голові в неї виникло дивне відчуття холоду. Тоді цілитель нахилився вперед та додав краплю есенції ясенця їй в око. Я вважаю, ви дійсно здатні повністю одужати. Не перенавантажуйте очі яскравим світлом і крапайте есенцію ясенця кожні дві години протягом дня та додаткову каплю безпосередньо перед сном протягом наступних двох тижнів. Дотримуйтесь цих рекомендацій, і я думаю, що зрештою матимете лише незначне погіршення зору. Герміона спостерігала одним оком, як він встав і повернувся до Мелфоя, пихато розправивши мантію. Мушу сказати, що у вас в розпорядженні опинилась виняткова юна цілителька. Коли ви розповіли мені, що трапилось, я очікував, що вона зрештою осліпне на це око. Закляття різновидності Сенентур доволі неясні та специфічні для травм. Цікаво, що у неї вистачило сили, волі та концентрації, щоб зрозуміти, що саме було доречно для виправлення даного конкретного типу проколу.
Велика вдача, сказав Мелфой м'яким тоном. Можливо, порадити щось іще? У мене суворий наказ тримати її в хорошому стані. Не хочу впустити нічого важливого. Ну, мабуть, знадобляться прохолодні компреси. Есенція ясенця найкраще діє на очі з низьких температур. І, о, хм, поживний раціон, курячі бульйони тощо, щоб допомогти організму одужати. Вона, напевно, про це знає. Дуже добре, сказав Мелфой, випроставшись і вказуючи на двері кімнати Герміони, яку відремонтували ельфи-домовики. Цілитель знову поглянув на Герміону. Досить надзвичайно, знову сказав він здивованим голосом. Як шкода, така трата таланту. Угу, неохоче хмикнув Мелфой. І ви, сер. Просто неймовірно, що ви так добре впорались із закляттям. Дуже вражаючий союз. Ви самі могли б стати цілителем. Мені весь час про це кажуть, сказав Мелфой з нещирою посмішкою. Як гадаєте, святий Мунго досі захоче мене найняти після того, як я вбив когось в їхній приймальні? Цілитель збліднув. Ну, я маю на увазі... Якщо ви закінчили, я проведу вас, обірвав його Мелфой і вийшов із кімнати. Герміона провела більшу частину наступних кількох днів в ліжку. Кожні дві години з'являлась ельфиня з флаконом есенції ясенця і спостерігала, як вона крапає зілля в око, а тоді знову зникала. Чотири дні по тому її зір на відстані витягнутої руки був відновлений, але за межами цього радіусу все продовжувало розпливатися, і будь-які спроби зосередитись були дуже болючими. Мелфой більше не з'являвся, але Герміоні іноді здавалося, що вона чує його кроки в коридорі. Потім з'явилась цілителька Страут. «Чула, в тебе був доволі невдалий місяць», – сказала та, начаклувавши медичний стіл та чекаючи, поки Герміона наблизиться. Вона нічого не відповіла, просто підійшла і сіла на край ліжка. Страут дістала пляшечку з сивороткою, і Герміона відкрила рота, ковтаючи каплю зілля. Страут наклала діагностичні чари на Герміону, і вони обоє взялись вивчати показники. З оком все було гаразд. Рівень натрію залишався в нормі, показник кортизолу був надзвичайно високий. Він завжди був високим, але цього разу сплеск був надзвичайно помітним. Страут зітхнула і написала щось в файлі Герміони, перш ніж застосувати закляття виявлення вагітності. Герміона вже знала, яким буде результат. Вона багатозначно поглянула на годинник на стіні. Зі своїм незбалансованим зором вона не могла розрізняти цифри та навіть стрілки, якщо не прикривала ліве око. Запала довга тиша. Настільки довго, що Герміона нарешті озирнулась і виявила, що цілителька Страут проводить більш детальну діагностику її репродуктивної системи.
Герміона не могла ясно розібрати всі показники, але впізнала достатньо, щоб зрозуміти, що в неї не було нічого надзвичайного. Вона поглянула на обличчя цілительки. Воно було розмитим, але Герміона досі могла розрізнити знайоме напруження роздратування навколо рота жінки, коли та проводила паличкою по діагностиці. «Ти досі не вагітна», – рішуче заявила Страут. Ці слова були одночасно звинуваченням та осудом. Герміона не здригнулась і навіть не кліпнула. Страут продовжила. «Ти одна з небагатьох, хто досі не завагітнів. А у випадку з іншими причина полягає у проблемах зі здоров'ям». Настала пауза. Цілителька, здавалось, чекала її виправдань. Можливо, у верховного правителя теж є проблеми, нарешті сказала Герміона. З ним все гаразд, я перевіряла його самостійно вже декілька разів. Він абсолютно здоровий та плідний чоловік, навіть у винятковому значенні. Герміона ледь стримувалась, щоб не смикнути губами від сміху при думці про те, що Страут особисто перевіряла Мелфоя. Мабуть, він був в захваті, подумала вона. Але вона промовчала. Цілителька різко зітхнула. В якій позі він тебе бере? Ти залишаєшся нерухомою після цього, як було вказано? Приймаєш ванну після цього? Питання були підозрілими. Герміона відчула, як її щоки спалахнули, коли вона зрозуміла, що вимушена відповідати на питання. Там на стіні висить годинник. Я завжди чекаю відведеного часу перед тим, як встати. Я дотримуюсь всіх інструкцій щодо прийняття ванни. Портрет може це підтвердити. Очі Страут примружились. А як він тебе бере? Герміона пильно подивилась на розмитий годинник, поки голова не почала пульсувати. На столі. Що? Різко сказала цілителька. Він... Він призиває стіл в центр кімнати і наказує мені нахилитись над ним. Він тебе бере ззаду? Герміона відчула, як її щоки та вуха стають гарячими. Так, він дуже знеособлено ставиться до цього процесу. Скільки разів на день? Раз на день. П'ять разів на місяць. Настало довге мовчання. Що ж, зрештою промовила Страут. Потім вона нахилилась та двічі постукала паличкою по одному з наручників на зап'ясті Герміони. Відразу стало спекотно. За хвилину пролунав різкий стук в двері, і ввійшов Мелфой, такий холодний на вигляд, якого Герміона його ще ніколи не бачила до цього. Вона ледь могла розгледіти його обличчя, коли він наблизився до цілительки. Вона розплющила ліве око, щоб краще бачити. «Ти викликала», – сказав він. «Вона досі не вагітна», – об'явила Страут. Мелфой не здавався ні здивованим, ні розчарованим цією заявою. «Яка прикрість», – холодно промовив він. «Дійсно, це починає ставати аномальним, і я не можу знайти причину для пояснення». Очі цілительки звузились, коли вона поглянула на Мелфоя.
У Герміони раптом спалахнула цікавість. Невже Страут підозрювала, що Мелфой намагається уникнути зачаття? Чи було це так? Навіщо йому це? Він повинен відчайдушно прагнути, щоб вона завагітніла якомога швидше. Якщо не заради спадкоємця, то хоча б в надії, що магія плоду нарешті прорветься крізь магію, що захищає спогади Герміони. У темного лорда можуть виникнути підстави для хвилювання, якщо вона не завагітніє. Як ви знаєте, ця задача зараз в пріоритеті. Дійсно, я в курсі, відповів Мелфой, і в його голосі прозвучали небезпечні нотки. Тоді ви не будете заперечувати, якщо я дам вам декілька рекомендацій, щоб збільшити ваші шанси на успіх. Мелфой схилив голову. Все, що завгодно заради служби темному лорду. Тоді більше ніяких столів, різко сказала Страут. В очах Мелфоя промайнуло щось, можливо, роздратування. Гаразд. І нехай воно буде в положенні лежачи, додала цілителька, піднявши підборіддя, з меншою відстороненістю від процесу. На губах Мелфоя з'явилась посмішка, але перш ніж він встиг щось сказати, Страут додала. Магічна вагітність – це дещо складніше, ніж звичайний біологічний процес запліднення. Для цього може знадобитися зв'язок. В іншому разі ми могли б використовувати маглівські методи для цієї програми підвищення популяції, і це, безумовно, було б більш зручним варіантом для всіх. Справді, тобто всі інші вагітні сурогати, які у вас є, пояснюють свою вагітність особливим зв'язком, який вони мають зі своїми запліднювачами, протягнув Мелфой. Вона виняткова в своїй магії так само, як і ви, холодно відповіла Страут. Згідно з деякими теоріями, така сила змушує іскру життя потребувати більшого, якщо ви тільки не можете запропонувати якесь інше пояснення. Вона довго дивилась на Мелфоя, він дірявив її поглядом відповідь. Герміона тепер була певна, що Страут дійсно підозрює Мелфоя в тому, що той намагається зробити щось, щоб завадити процесу запліднення. Добре. Добре, сказала Страут, розширюючи рот в тонкій посмішці. Зрештою, темний лорд дуже хоче отримати доступ до цих спогадів. Якщо ваші зусилля з зачаттям будуть продовжувати зазнавати поразки, ми будемо вимушені розглянути інших заплідників. У мене склалось враження, що використання магічної вагітності для відновлення пам'яті потребує, щоб батько був вуманологом. Інакше це може привести до викидня, сказав Мелфой злегка різким тоном. Це правда. Магіогенетична спорідненість важлива, однак це не обов'язково має бути батько дитини. Наприклад, зведені брати і сестри можуть стати запасним варіантом. До мене дійшли чутки, що вашого батька можуть відкликати назад в Британію. Герміона відчула, що її трусить, а горло починає стискатись, ніби її зараз знудить. Вираз обличчя Мелфоя не здригнувся, але він помітно зблід, навіть в затуманеному баченні Герміони. Страут продовжила, а в її голосі була відчутна насмішка.
Я ще не казала про цей варіант Темному лорду, але я знаю, як він жадає прогресу. Рекомендація такого рішення стала б величезним розчаруванням для мене. Як вчена, я мушу зізнатись, що мені особливо цікаво було б спостерігати за потомством двох таких унікальних та сильних чарівників. Але моя першочергова задача – це вірність Темному лорду, тому якщо створена пара досі буде залишатись безплідною після шести місяців, я відчуваю, що в мене не буде іншого вибору, окрім як запропонувати альтернативне рішення. Звісно, сказав Мелфой. Його тон був спокійним, але з відтінком холодної люті, яку розпізнала Герміона. Щось іще? Це все, верховний правителю. Дякую, що приділили мені час, сказала цілителька Страут. Мелфой розвернувся на п'ятках і зник в дверях.